Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я вам покажу е, невеличке замовлення з сайту TEMU та покупки е, з магазину Rossmann. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Останній час чомусь посилки з TEMU дуже-дуже затримуються. А ось моя посилка прийшла чомусь не повністю. Був відсутній набір по догляду за обличчям. Ну, тому покажу те, що є. Ось такий органайзер, він так гарно виглядав на сайті. Ну, я думала, що він трошки більшого розміру. От. Насправді, ну так собі зроблено. Ем, Мені хотілося, щоб е, ця туба радувала глаз, вона так гарно сяє. От. Але дуже багато недоліків. По-перше, ну, е, сама якість е, не дуже. Пахло це все е, клеєм, пластиком таким дешевим. Ну, навіть ось неприємно доторкатися. Ну і, і на вигляд, бачите, що є якісь прогалини. Значить, що це за набір? <clears throat> Це набір е, з такими е, невеличкими пензликами. Ну, начебто непогані. Ну, таке запах, звісно, ще не вивітрився. Ось їх тут два, чотири, п'ять. Ну, ще не користувалася ними. От. Ну, не у захваті я від нього. Якщо можна буде, то я б хотіла повернути за, за цей набір гроші. Прямо ж палець прилипає до, до цього клею. Так собі. Далі в замовленні був блиск. Ось це мені дуже сподобалось. По-перше, було неймовірне пакування. Все це ще було в слюді. І ось так він виглядає. Дуже гарний, дуже блискучий, такий от, ну, приємний на губах, просто супер. Мене здивував і дуже-дуже порадував. На жаль, свотч поки що зробити не можу. І наступний це також був блиск. Також це все було в слюді, ось в такій коробочці. І ось так він виглядає. Ну, це більше такий бальзам.
Сильно кольору не дає, незручно зробити свотчі, але, знову ж таки, приємний, класний, я задоволена цими засобами для губ. Так, далі, ну, швиденько покажу те, що я купувала сьогодні в Ісані, але не для себе. <clears throat> Ось новиночка з'явилася. Це компанія Rival. І це у нас праймер. Дуже так гарно, презентабельно виглядає. От. Я збираю зараз подаруночки, я не завжди показую, що саме. <clears throat> Іноді просто заходжу, купую і зразу пакую. <laughs> А так як щойно просто з магазину, то дещо купувала для себе і на подарунки, то заодно і покажу подарунки. Ось зверніть увагу, ось такі от засоби гарні в компанії Rival зараз з'явилися. Також від Rival е, лак для нігтів. Мені дуже сподобався цей колір. Ось шістнадцятий номер. Так, далі палетка чоколати. Відкривати не буду, тому що це на подарунок. Вона запакована, але ось такі тут е, відтіночки. Є матові, є сатинові, а є е, е, дуже багато блискіток. Ну, можна зробити як е, звичайний е, е, дневний макіяж, так вечірній, так і якийсь ще святковий. Дуже гарно, мені дуже подобається <clears throat> косметика від Rival. Палетки у них такі чудові, гарні. Ну і е, за ціною також це дуже м, радує ця компанія. Так, далі на подарунок також я побачила чудовий набір Tesori d'Oriente, який мені зараз дуже-дуже подобається. Я а, збираю свою таку невеличку колекцію і гелей для душу, ну і почала вже ароматів. Ось побачила цю коробочку, не змогла пройти повз для подарунку, я думаю, це чудово. І гарно, і, і, і е, можливість спробувати декілька ароматів і визначитися, які саме е, найбільше подобається. Так, далі Купила ось такий гель для душу. Мені так сподобався цей неймовірний аромат кокосу та білого шоколаду. Це якась лімітована колекція. Ну просто я у захваті. Не знаю, як це буде розкриватися в душі. Але зараз це щось неймовірне, солодке, смачне, що прямо ж <laughs> хочеться з'їсти. Такий смачнючий аромат. Я купила два. Один собі, один на подаруночок. Так, далі <clears throat> дитині купила дезодорант Adidas. До речі, з цінами я також сьогодні е, промовчу. Далі, е, це ми заходили в D M, і там я купувала ось такий засіб від Балея для дитини. Він попросив такий стайлінг-гель робити собі зачіски. От. Так, а мені потрібно було купити фарбу для волосся. І я вибрала ось L'Oreal. Подобається мені. Так, далі також для дитини така бомбочка для ванни. І останнє це аромати для мене. Спочатку я купила, побачила ось цей аромат, який просто я обожнюю. У мене був такий гель для душу. Це аромат граната, чогось ще такого кисленького, свіженького, наче яблучко якесь, плюс ці якісь м, м, такі м, прянощі, такі нотки, м, не знаю, турецькі, хоча це італійська марка, <clears throat> але дивую своїми такими композиціями. Зазвичай вони такі на любителя, дуже насичені, а цей мені дуже сподобався своєю свіжістю, цією от кислинкою. Ну, клас. Так, і, звичайно, ще я купила ось е, такий біленький. Е, також у мене є такий гель для душу, мені він дуже подобається. Це такий аромат е, крему. Е, ну, знову ж таки, дуже смачний і м, такий зігріваючий.
Ну, хоч тут заявлено, що це роза, ну не знаю, розу не відчуваю. Для мене це просто такий от кремовий аромат з якимись спеціями цікавими. <laughs> От. Ось, вже в мене в моїй колекції три аромати від Tesori d'Oriente, ще рожевенькі, стоїть у ванній кімнаті. Хочу сказати, що у нас тут невеликий вибір даних ароматів, на жаль. Але е, якщо мені щось подобається, то я обов'язково буду купувати. Коштують такі аромати тут по вісім євро. Але їх хватає надовго. Об'єм сто мілілітрів, і вони дуже-дуже насичені. Ну, ось і все. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Буду чекати свою е, половинку посилочки від TEMU, ну і її наступні, які замовляли і які чомусь затримуються в дорозі. Дякую за увагу, всім бажаю гарного, спокійного дня та ночі. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемося з вами в наступному відео.